Сторінка сорок четверта. Як отримати програмне забезпечення? На відміну від програм-драйверів, які можна безкоштовно отримати разом із придбаним пристроєм, операційні системи, прикладне та системне програмне забезпечення не завжди доступні для вільного користування. Навіть ті програми, які вже встановлені на новенькому пристрої, можуть через деякий час припинити свою повноцінну роботу. З'ясуємо, де та як можна отримати програмне забезпечення для власного використання і чи всі програми необхідно купувати. Програмне забезпечення може бути записане на накопичувач, який входить до комплектації приладу. Програмне забезпечення може бути вже встановлене виробником на пристрої. Тоді продавець надасть відповідні документи не тільки на пристрій, а й на встановлене програмне забезпечення. У вас є можливість самостійно обрати та встановити програми. Основним і безпечним джерелом отримання бажану програму є офіційний сайт розробника, з якого можна завантажити необхідні файли, або з сайту партнерів, наприклад, Microsoft Store. Для завантаження застосунків на смартфони або планшети краще використовувати крамниці Google Play. Для операційної системи Android та App Store для iOS або Microsoft Store для Windows. Існують ще майданчики партнерів, які мають право від виробника на розповсюдження програм. Умови користування програмним забезпеченням зазначають в ліцензії на програмне забезпечення. Усі програми мають ліцензію, але з різними правилами використання. Власницьке програмне забезпечення є платним. Купуючи програмне забезпечення, користувач має право працювати лише зі своєю копією програми, не має права розповсюджувати та передавати свою копію програми. Власницьке програмне забезпечення комерційне, платне на необмежений час використання, одноразова оплата за необмежене використання, ліцензія за підпискою, платне з підпискою. Повними можливостями програми можна користуватися лише проплачений проміжок часу. Програмне забезпечення з пробним періодом, платне з безкоштовним програмним періодом або обмеженими функціями. Після завершення пробного періоду або для отримання повного набору функцій треба здійснити оплату. Вільне та відкрите програмне забезпечення. Переважно безкоштовне, розповсюджується вільно. Безкоштовне програмне забезпечення, програмне забезпечення з відкритим кодом. Безкоштовне. Безкоштовне використання в часі не обмежено. Безкоштовне з відкритим кодом. Безкоштовне використання не обмежено в часі, можна розповсюджувати та модифікувати програмний код. Користування в обмін на пожертву. Користувачу пропонують зробити пожертву на користь розробників. Програмне забезпечення містить рекламу. У програму вбудований рекламний блок. Користувачу обов'язково буде пропонуватися перегляд реклами.
У процесі встановлення програми на комп'ютер з'являється вікно з текстом угоди. Користувач зобов'язаний прочитати її та встановити відмітку, що погоджується, не погоджується з правилами використання програмного продукту. Щоб програма була встановлена на пристрій, користувачу пропонують прийняти ліцензійні умови. Для цього уважно прочитайте текст ліцензійної угоди, переміщуючись по тексту за допомогою коліщатка миші або рухаючи повзунок. Якщо згодні з умовами ліцензії, натисніть «Згоден» і програма буде встановлена на ваш пристрій. Якщо ви не згодні з ліцензійними умовами, натисніть клавішу «Скасувати» та програма не буде встановлена на пристрій. Програмне забезпечення – це інтелектуальна власність його розробника, тому захищається законом про авторське право. За порушення авторського права передбачається кримінальна відповідальність.